Сьогодні ранком.
Ну, я пішов в своє місто купити сигарет в магазин. Вертаюсь назад, там стоять ці, як вони. З Максима ці стоять. Я кажу, пустіть мене, буду, там в мене.
Правоохоронці.
Да, говорю, у мене там їдло, все, кажу, у мене там вещи треба передітися, бо грязний, говорю, знаєте.
Угу.
А він мене взяв так за груди вдарив і так відкинув мене в сторону.
Угу.
І вже більше мене не пустили звідти.
І що потім було?
А що потім?
Приїхали.
Потім вони почали демонтувати її.
Забрали вашу будку.
От вона стоїть.
Так. Цю синю, так?
Так.
І що було далі?
Та й все, і вони почали нас відганяти в сторону, да і все всі. Почали піднімати. Що ти попробуй з ними воювати, то ж здоровий хлопець.
Ну, вони приміняли фізичну силу, ви були на робочому місці, я так розумію.
Да, я прийшов до будки, вони мене не пустили взагалі. Я якраз від туди підійшов, і тут двері були. Я якраз підійшов туди, а він мене так в груди і так відкинув мене в сторону, каже, вали звідси. Я пішов, на що я буду з ним битися, я стара людина, хвора. А він здоровий бик його туди.
Чи були представники міської ради, можливо?
Ні, не було. Ні, був якийсь село, ходив туди, як його. Он і ще тут ходить такий. З міської ради чи звідки він, я не знаю точно, звідки він.
Мгм. То фактично вже захопили вашу територію сьогодні?
Вже захопили, да, все.
Мгм. Що, понятно.